Я дякую народу, брат, я дякую герою наш за те, що проявив відвагу, я дякую багато раз.
Віршоване звернення Сергія, вихованця Хмельницької творчої майстерні, до воїна АТО лягло в основу мультика. Це перша анімаційна спроба дітей.
Коли поступила така ідея стосовно дитячої анімації, в мене одразу якось на першому місці був цей вірш, тому що я була в такому натхненні, що я той вірш два дні ще якось так всім своїм знайомим перечитувала. Самому Сергію було цікаво, і таким чином вони якось один одному передавали цю енергетику в плані того, що е, кожен хотів якось вкласти в дану роботу.
Майже два місяці дітлахи віком від чотирьох до восьми років малювали мультфільм, створювали збірні образи хлопчика Петрика і воїна.
В нього були сині очі, він був маленький і були коричневі коси.
Я малювала солдата Сережу, і ми, ми хотіли цим передати, що має бути мир на землі, щоб все було добре.
Мені добро було лучше малювати. Бо, бо було його просто малювати мені. І Місі теж. Він захотів війну, він хотів намалювати огонь, але йому, але він та не зробив.
Творча робота дітей спонукала і їхніх батьків на презентації мультфільму подивитися на свою малечу інакше.
Мені шкода дійсно, що діти на сьогодні розуміють це слово війна, скажімо, це дуже шкода. Ну, але діти, ну, в чомусь розумніші все-таки за дорослих, діти безпосередні, діти більш чесніші, ніж дорослі. Тому вони, да, сприймають життя так, як воно є.
Матір Сергія каже, що вірші хлопцю даються легко, а того дня вони збирались в госпіталь до поранених бійців.
Серега буквально хвилин через десять вийшов, вже в нього був готовий твір, який я прочитала, і я була ну справді вперше здивована тим, що такий серйозний вірш на таку серйозну тематику був написаний моїм сином.
Сам же хлопчик сподівається, що і вірш, і мультик будуть достойними воїнів. Вони ж бо справжні герої.
Вони справжні патріоти. От і якби от таких от людей не було, України б не було, весь світ був би зруйнований.
Зіна Гляс, Наталя Птаха, телеканал Новин двадцять чотири.